Шалом, це Славко. Як ми бачимо по сьогоднішнім картам, по просуненню лінії фронту, особливо по українськи, беремо цей самий район Макарівки. Ось він тут у нас аж так показаний. Я глянув, спочатку злякався, коли побачив знову віднесення лінії фронту назад аж до Рівнопіля від цих от ярів, що оспарювались. Потім подивився сюди, трошки заспокоївся, що наче бороняться наші, не поступаються, є удари. І так само є ті самі удари сюди на Донецьке, на схід ударяють. Коротше кажучи, коли потім заявили за глибину просування в 2 кілометри на Бердянському наступі напрямки, що я можу сказати? Що сраження вилилося в Materialschlacht, як і битви Першої світової війни, червневий наступ України можна оцінювати лише як Materialschlacht. Матеріальне сраження на істощення. Ми можемо оцінювати по двох категоріях, бо оцінювати по всіх це складно, це вимагає значно більше зусиль, вони ніколи не окупляться, і тому обійдемося показовими темами танками і артсистемами. Оце безобразие обійшлося нам з урахуванням східних ділянок. Ось вони. З урахуванням оцього ось безобразія. Обійшлося нам в 39 одиниць танків. Російські втрати встановили за цей же період, українські втрати з 8 червня по 30 червня ми рахували, а російські, власне, українські з 3 по 30 червня, а російські, коли у нас почався з 8 по 30. 39 танків наших обійшлося, 86 танків російських, і це ще дуже об'єктивні, тому що за іншими даними, те, що пам'ятаєте, ілюстрація до тих графіків втрат, то тут вказано 60, але це, вочевидь, неповні дані. Що про це можна сказати? Що співвідношення втрат по танках до 2,5, 1 до 2,5 це непогано по цих битвах брати, але в цілому було краще. Це гірше, ніж статистика за війни, бо там були масштабні відступи, російські масштабні втрати матеріальної частини, тому втрати 2, 2,5 до 1 можна вважати для такої битви дуже ефективними, як для українських дій. Власне, як ми ці втрати подолаємо, інша справа. Ви ж знаєте, що зараз наразі ми залежимо від поставок «Леопард-1», тут уже перші є, то нам треба буде постачати Заходу до 30 танків на місяць, щоб подолати ці українські втрати. Вони на силу з цим справляються. Ви ж знаєте, у них у Рейнметала і Фленсбургер Фарцугбау є трохи машин, 178 машин. Потім вони вирішили збільшити цю чисельність ще на 30 машин до 208 машин. Обіцяють 50 машин з Бельгії, 96 зі Швейцарії їх вже послали. Швейцарія каже, що може дати танки, коли не постраждають мирні жителі, коли ми дотримуємося прав людини. І ви будете сміятися, коли ми боронимося від агресії. А позаяк від агресії ми не боронимося, бо нема рішення ООН відповідного, це ніяка не агресія, тому танки нам не світять. От якби це була агресія, якби Україна боронилася від агресії і не наражала мирних мешканців, дотримувалася прав людини, то нам би, може би, ці 96 танків пообіцяли. Інша справа, що 25 танків до кінця року дадуть Швейцарії «Леопард-2», і вона компенсує те, що витратила, ймовірно, на Україну. Як бачимо, ми можемо сподіватися десь 80-90 машин до кінця року, як вважають, але зараз безпосередньо не більше 30 машин. Так що втрати в танках нам покриють. Інша справа, що Росія втрати в танках не покриє 86 одиниць ніяк. Це, власне, її фактично майже піврічна можливість компенсувати втрати. Ну, я то за піврічну я загнув. Так, 90, ну, 4,5 місяці. Так що з танками стало ясно, буде, ми Росію істощаємо, але як ми? Ви знаєте, що Марокко обійшлося, скільки воно хапнули чехи, здається, 75 танків марокканських, і будуть з них нас постачати, з цих танків. Інші танки, ну, нам може буде світити коло 80 танків кіпрських Т-80, якщо вони нам їх дадуть. Але марокканці хитро обійшлися, вони продали чехам на ремонт і кажуть, що чехи вкрали. Ну, коротше, десь 70 з чимось одиниць ми будемо мати, частину з них нам уже поставили до 30 машин тих Т-72. Оце, власне, все, на що ми можемо сподіватися в танках. Сяк так, Власне, будуть, як сказати, таять танкові сили і наші, і російські будуть одночасно, але російські танутимуть більше, і пропорція, в принципі, в наш бік буде схилятися. Але ви знаєте, що ці от поставки до першої половини 2024 року «Леопард-1». Якщо ми витягнемо цю всю кількість 178 леопардів, аж я обіцяю до 200, то, в принципі, ми компенсуємо втрати, але це буде трохи інший вже танковий парк, як ви розумієте. Тепер за артилерію, вона дуже симпатичні дані по артилерії. 17 одиниць ми втратили, 61 одиницю вони втратили. Це непогані втрати, треба сказати. Вони відповідають втратам за кампанію по артилерійських. Якщо брати по ствольній артилерії, то на одну нашу 2,25 їхніх без РСЗО. Якщо з РСЗО брати, то там значно краща ситуація. 1 до 2,6 втрати. В принципі, це непогано і відповідає втратам за кампанію. Там до 3,6 до 1 доходили, до 2,6 до 1 доходили по кампанії. Це теж вказує на запеклі бої, на те, що росіяни не відступають, не кидають матеріальну часть і ведуть контрбатарейну боротьбу. Так що це упорне сраження, і воно не нагадує сраження з відступленням і потерей матеріальної частини. Чому я от ці статистики, я ж беру відступи на росіян на сході, відступи навіть з правобережжя Херсонського, відступи самого Херсону, тому тут ми можемо порівнювати, які мають бути втрати, розумієте? Там має бути десь 3,7, має доходити до 3,6, до 1, 3,7 по танках, 3,6 по артилерії, а ви бачите, що воно до того не доходить. Себто росіяни бороняться вперто і наносять нам втрати. Чим ми це все будемо, відверто сказати, компенсувати, я не знаю. Втрати не такі страшні. Одна М109, один Цезарь, один Краб сучасних систем. Кажуть, що ну, Д-30 дві одиниці, Гвоздік 5, нон перероблених уже 2, один град, одна акація, ще одна М777. Бачите, що по західній артилерії не такі сильні втрати. Як правильно сказали, що не поспішають зі 105-мм старими системами. Ймовірно, ще Д-30 в нас трохи є. 122-мм, тому ще не думають компенсувати. Їхні втрати гірше виглядають.
Ми бачимо 10 одиниць МСТА-С, ну це досталося в основному, ми знаємо, 50-му артполку 42-ї піхотної дивізії. Власне, от це все було на виступі. Успішні дії в контрбатарейній боротьбі, взірцеві, треба сказати, наші українські дії. Ось вони отут от ховалися їхні. Тут зараз нема цих даних, а по цьому. Отут от десь їхній мав бути 50-й артполк. І, власне, йому за це все і дісталося. Ось він, красавець, 50-й артполк, умовне позначення. І, власне, оці значною мірою 10 одиниць техніки МСТА-С треба віднести на нього. Я скажу, що 3 тюльпани, 2 урагани, це дуже непогано, 14 одиниць градів, як той засіб, що може ефективно протидіяти українському наступу, накривати площини. Це все серйозні втрати. Є втрати, яких контрбатареї 2 гіацинта, які вже ніколи не будуть, 4 МСТА буксируємих. Це ж теж 40, там у них на буксируємих МСТА 49-й є артилерійський дивізіон, і в мотострілкових частях у них ще є МСТА-Б там. Явно це от їм тут под роздачу досталось. Отакі от втрати, як їх Росія компенсуватиме, ми знаємо. МСТА-С, я казав, і обіцяють Д-30 виробляти. Як ми компенсуватимемо? Ну тут ще рано говорити за втрати нашої артилерії, але за перспективу, крім 105-мм артсистем і тих якихось 155-х, якщо Америка не розкриє свої арсенали і не завалить нас технікою, я не знаю, як 24-го року ми будемо мати перевагу в техніці, необхідну для ефективного наступу. Бай.